ГарантіїБезпеки для України мають стати важливим чинником тиску на Росію та запобігти повторенню агресії. Про це президент Володимир Зеленський говорив в інтерв'ю американському каналу Ті Бі Ен на початку вересня. Він також вже не вперше згадав БудапештськийМеморандум, який не надав нам жодних гарантій безпеки. Про гарантії безпеки українська сторона говорить часто і багато, але ми досі так і не прийшли до якогось спільного знаменника по цьому болючому питанню. На перший погляд, здається, що є одне просте вирішення цієї проблеми – членство України в НАТО. Або те, що обговорюється в медіа останнім часом – аналог п'ятої статті НАТО для України без членства у Північно-Атлантичному альянсі. Але маємо й інший приклад. Польща – країна НАТО і точно має гарантії безпеки, але її вже не вперше атакують шахеди, якими Росія б'є по Україні. На початку вересня дві тисячі двадцять п'ятого через російську атаку Польщі і партнерам з НАТО довелось підняти винищувачі і збивати ворожі дрони. Чи активувало це п'яту статтю? У чому вона взагалі полягає і як це працює? Чи може дати ті самі безпекові гарантії, яких потребує Україна? І чи справді могла би вирішити усі наші проблеми? Poyasnyuyemo. Початок НАТО. четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого дванадцять держав підписали Північно-Атлантичний договір, також відомий як Вашингтонський договір. Так, сімдесят шість років тому постав Північно-Атлантичний альянс. Зараз в НАТО тридцять дві держави. Зовсім недавно до організації приєднались Фінляндія у дві тисячі двадцять третьому та Швеція у дві тисячі двадцять четвертому. Це розширення відбулось через зростаючу агресію Росії. Спочатку цей договір про колективну безпеку був потрібен для захисту країн Західної Європи від ес ер ес ер після Другої світової війни. Адже Радянський Союз у цей час в Центральній Європі встановлював підконтрольні йому політичні режими і майже не приховував планів поширювати свій вплив далі на Захід. НАТО на чолі зі США стали противагою ес ер ес ер та його сателітам, насамперед у Європі, які згодом сформували організацію Варшавського договору. Після розпаду Радянського Союзу постало чимало нових загроз безпеці, зокрема таких як тероризм. Але безпекові доктрини НАТО не дуже адаптувались до нових викликів. Європейські країни й далі покладалися на структури НАТО у питаннях безпеки. Так, членство в Альянсі передбачало спільний захист від спільного ворога за принципом «всі за одного». Тож кожній окремій країні нібито не обов'язково було озброюватись, як то кажуть, до зубів.
І в разі необхідності вони би приєднались до спільної потуги. Та в цьому полягав і недолік цієї системи. Кожна окрема країна більше покладалась на колективну силу і менше на індивідуальну. Мовляв, якщо доведеться протистояти ворогу, будемо робити це усі разом. Адже якраз на такий випадок і існує п'ята стаття НАТО. У теорії все це звучить досить непогано, а як на практиці? П'ята стаття. Вашингтонський договір складається з чотирнадцяти пунктів. У статті п'ятій йдеться про те, що учасники договору погоджуються, що, цитуємо, збройний напад на одного або більше в Європі чи Північній Америці вважається нападом на всіх. Це було пряме послання Радянському Союзу. Якщо він нападе на європейську країну, яка є членом НАТО, це буде те саме, що напад на США зі всіма прогнозованими і непрогнозованими наслідками. На той момент США були єдиною у світі офіційно ядерною державою, а ще єдиною державою, що за чотири роки до того цю зброю успішно застосувала. Перші випробування радянської атомної бомби відбулись у серпні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого, майже через п'ять місяців після створення НАТО. До цього моменту в ес ер ес ер ядерна зброя теж вже була, але не випробувана і в значно меншій кількості, ніж у США. Тому США ніби як збирали під свою ядерну парасольку європейські країни. Звісно, в майбутньому Велика Британія і Франція створили свою ядерну зброю. А сьогодні активно тривають дискусії щодо власного європейського ядерного щита. Але статтю п'яту НАТО варто читати і далі. Так ми дізнаємось, що в разі збройного нападу на одну чи декілька країн НАТО кожен учасник, цитуємо, надасть допомогу тій стороні або сторонам, які зазнали нападу, і одразу здійснить індивідуально чи спільно з іншими сторонами такі дії, які вважатимуться необхідними, включаючи застосування збройної сили. У часи Холодної війни з розумінням цих зобов'язань усе було чітко і прозоро. За необхідності США воюватимуть за інших членів НАТО, а всі члени НАТО воюватимуть одне за одного. Виходить так, що вплив Альянсу тримався раніше і досі тримається на вірі у це, його членів, кандидатів у члени НАТО, а також країн, для яких НАТО конкурент чи навіть ворог. Але справа в тому, що стаття п'ята не містить жорстких зобов'язань для членів НАТО воювати один за одного. Йдеться лише про допомогу діями, які, цитуємо, вважатимуться необхідними. Тому, коли західні політики періодично говорять про, так би мовити, доцільність чи недоцільність воювати, наприклад, за ті ж країни Балтії, якщо Росія все-таки їх атакує, формально вони не прагнуть змінити чи переглянути п'яту статтю, а розмірковують над тим, які допоміжні дії вважатимуть необхідними.
Про те, чи справді Росія планує атакувати Європу, ми розповіли в іншому нашому відео. Але фактично через це руйнується весь сенс існування Північно-Атлантичного альянсу. Адже, як ми вже сказали, вплив НАТО з самого початку ґрунтувався на вірі в те, що всі його члени готові воювати один за одного. І, звісно, ключовим елементом у цій формулі були і є США. Цю віру наполегливо намагається зруйнувати Росія та інші противники так званого західного глобалізму. У їхніх інтересах підірвати довіру учасників НАТО один до одного і до структур альянсу. Але чи це можливо, скоріш за все, точно не знають ані самі країни НАТО, ані Росія. Та в будь-якому разі росіяни випробовують альянс на міцність і перевіряють, наскільки далеко можуть зайти. Вони здійснюють диверсії на території країн НАТО, інформаційні, кібер та інші гібридні атаки, регулярно порушують повітряний простір країн НАТО. Вони хочуть показати, що альянс нібито слабкий і нічого не може протиставити ані Росії, ані іншим потенційним ворогам. Безпекові гарантії і безпекові зобов'язання. Але повернемось до гарантій. Зі згадуванням безпекових гарантій у медіа та різними політиками існує та сама проблема, що й з так званою далекобійною зброєю. Так продовжують називати ракети малої дальності, які Україна вже частково отримала і ще прагне отримати від партнерів. Тому розберемось з термінами, щоб нічого не наплутати. Безпекові гарантії SecurityGuarantees – це зобов'язання однієї держави брати безпосередню участь в обороні іншої держави, саме у тому, що стосується військової компоненти. Отже, якщо говорити простіше, одна держава зобов'язується воювати за іншу. Це не означає обов'язкову повноформатну участь у обороні. Тобто, коли армія, всі роди і види військ повноцінно включаються у бойові дії, як, наприклад, у форматі антигітлерівської коаліції чи осі Рим-Берлін-Токіо під час Другої світової. Це може бути лише підтримка протиповітряної оборони, і то в різних форматах. Як варіант, союзники можуть розмістити бойові розрахунки на території держави, яка цього потребує, або задіювати їх зі своєї території для захисту держави-союзника. Можливо, також залучення бойової авіації для захисту неба, підключення флоту і авіації для ударів по території противника свого союзника. Усі ці варіанти не передбачають участі сухопутних військ. Тут можна навести конкретний приклад: військова підтримка Ізраїля Сполученими Штатами Америки та союзниками США. Авіація США і Саудівської Аравії регулярно підключаються до захисту ізраїльського неба під час ракетних ударів.
Також американська авіація і флот завдавали ударів по ворогах Ізраїля, а саме по хуситах в Ємені, по армії Асада в Сирії, по Ірану в червні дві тисячі двадцять п'ятого. Безпекові зобов'язання Security Commitments – інший загальновживаний термін в контексті, про який ми говоримо. Під ним розуміють вже більш широкий спектр взаємної підтримки. Це може бути дипломатія, від висловити занепокоєння і до більш конкретних дій, обмін розвідувальними даними на постійній основі, постачання озброєнь, надання економічної допомоги, щоб підтримати економіку країни, якій доводиться відбивати агресію, організація військової логістики, участь у військовій підготовці особового складу, може включати надання інструкторів, надання інфраструктури навчальних центрів, різні навчальні програми, спільний розвиток оборонно-промислового комплексу, виготовлення зброї, боєприпасів тощо, спільне патрулювання повітряного чи морського простору, розміщення обмеженого контингенту на території держави-партнера у мирний, це обов'язково час. Безпекові зобов'язання говорять про підтримку партнера і його обороноздатності різними доступними засобами, але не змушують воювати за нього. У разі гіпотетичної агресії контингент виводиться, спільні патрулювання припиняються. Як, наприклад, західні військові інструктори залишили територію України напередодні повномасштабного вторгнення Росії. дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього на Вільнюському саміті НАТО держави джі сім і Євросоюзу підписали декларацію про підтримку України. Вона стала рамковим документом, на основі якого пізніше Україна уклала двадцять вісім безпекових угод. Ці двадцять вісім угод можна назвати угодами про безпекові зобов'язання. Країни, які їх підписали, підтримують Україну військово – зброєю, розвідкою, навчанням військових, спільними оборонними проєктами, дипломатично, економічно, логістично. Деякі країни готові були на рівні угоди закріпити те, що на них лягає більший обсяг зобов'язань. Наприклад, Велика Британія, країни Балтії та Північної Європи. Хтось навпаки хотів взяти на себе менше. Україна намагалась отримати від США документального закріплення більшого обсягу зобов'язань, ніж вдалося досягти у результаті. Як на практиці реалізовуються безпекові зобов'язання? Насправді ми можемо це спостерігати на нашому прикладі ще з дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія розпочала агресію проти України. Тоді ми потребували міжнародної підтримки. Нею стали і санкції проти Росії, і економічна та дипломатична підтримка, а згодом постачання озброєнь та інших важливих для обороноздатності ресурсів, надання інструкторів, розвідданих тощо.
З початком повномасштабного вторгнення рівень цієї підтримки значно підвищився. Хоча безпекові угоди, як ми вже сказали, підписали вже всередині дві тисячі двадцять третього. Для України важливо, щоб все це не було просто актом доброї волі партнерів, а їхніми зобов'язаннями в рамках міжнародних угод. Таким чином вибудовується тривала стратегія міжнародної архітектури безпеки. Країни, які надають безпекові гарантії одна одній, прийнято називати союзниками. Країни, що мають спільні безпекові зобов'язання – партнери. Але політики, аналітики, експерти дуже часто вживають ці слова як синоніми, через що різниця між цими поняттями розмивається. На початку відео ми згадали про БудапештськийМеморандум тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Прийнято вважати, що Україна, підписуючи його, відмовилась від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки. Але по суті в ньому було закріплено саме безпекові зобов'язання. Але і тут є нюанс. Українська назва документа – «Меморандум про гарантії безпеки» у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Англійською ж ми маємо «Memorandum on Security Assurances». Слово «assurances», яке стоїть поряд із «security» і яке в українському варіанті перетворилось на гарантії, означає безпекові запевнення. Тобто це щось інше, не guarantees і навіть не commitments, зі значенням яких ми вже розібрались. Таке формулювання насправді дуже рідко зустрічається у міжнародних угодах і навіть політичній риториці. Єдине фактичне зобов'язання перед Україною у разі агресії проти неї згідно з меморандумом – це, цитуємо, домагатися негайних дій Ради безпеки ООН. Нагадаємо, що Росія, яка є агресором, також є і постійним членом Радбезу ООН. Тож в реальності узгоджене зобов'язання виконати неможливо. У цьому контексті можемо згадати недавню заяву міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Він каже про те, що Україна у дев'яносто четвертому вже отримала гарантії незалежності та непорушності кордонів, у тому числі від Росії. І зараз питання полягає в тому, щоб змусити Росію їх поважати. Але Сікорський знову вживає термін «guarantees», говорячи про БудапештськийМеморандум. А ми щойно визначили, що слово «гарантії» є лише в українській версії документу. Усе, що є. Підсумовуючи усе, про що ми говорили, стає зрозуміло, що стаття п'ята НАТО не є повноцінною нормою про гарантії безпеки. Це скоріше щось середнє між безпековими зобов'язаннями і гарантіями безпеки. Зобов'язання безпосередньо закріплені в документі, а також передбачена можливість застосування військової сили. Останнє характерно саме для того, що називають безпековими гарантіями.
Але важливо те, що Вашингтонський договір вже понад сімдесят п'ять років залишається найдієвішим інструментом міжнародної безпеки. І те, що написано в статті п'ятій, наразі є найсильнішими з можливих гарантій чи зобов'язань. Ця стаття далеко не ідеальна і не така жорстка і беззаперечна, як нам хотілося б. Але це найкраще, що зараз є у світі. Усі міжнародні коаліції, які брали участь у війнах чи військових операціях після Другої світової, фактично формувалися через домовленості між державами. Звісно, до уваги брали поточну геополітичну ситуацію та інтереси держав. Єдиний раз за всю історію НАТО п'яту статтю активували після терористичної атаки на США одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Тоді НАТО провело операції Eagle Assist, спільне патрулювання НАТО повітряного простору США у дві тисячі першому — дві тисячі другому роках, та Active Endeavour – спільне морське патрулювання НАТО у Середземному морі з дві тисячі першого по дві тисячі шістнадцятий. Ще можна згадати, як на запит Туреччини НАТО тричі координували заходи з колективної оборони відповідно до статті четвертої договору, тобто без активації статті п'ятої. Це було розгортання комплексів «Петріот» у Туреччині під час війни у Перській затоці у дев'яносто першому та війни у Сирії у дві тисячі дванадцятому, а також проведення операції «Display Deterrence» захисту турецького кордону під час війни в Іраку у дві тисячі третьому. Часто операціями НАТО називають операції міжнародних коаліцій в Афганістані з дві тисячі першого та Іраку з дві тисячі третього. Але це не зовсім коректно. Ці операції не були реалізовані в рамках активації статті п'ятої. У них ключову роль грали США і Велика Британія, частково брали участь інші країни НАТО, а також залучали і країни поза Альянсом, зокрема Україну. З кожною державою домовлялися окремо про те, якою саме буде її участь. Повернімось і до російських шахедів на території Польщі. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого це був перший випадок, коли країна НАТО відкрито збивала безпілотники, запущені Росією. Польський прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що шахеди можуть бути великою провокацією, але треба бути готовими і до інших сценаріїв. Видання Reuters із посиланням на джерело повідомило, що НАТО не вважає вторгнення російських дронів на територію Польщі нападом. Тож, виходить, п'ята стаття не активується? Наразі тільки четверта стаття Уставу НАТО. Її Альянс активував після того, як російські безпілотники порушили повітряний простір Польщі. За ініціативи Варшави відбулися консультації між союзниками. Генсек НАТО Марк Рютте підтвердив солідарність Альянсу з Польщею і засудив дії Росії. Він пообіцяв посилити моніторинг східного флангу та тримати системи П П О в готовності.
Зміни застарілих доктрин. Найкраще, що є, так, але це не означає, що не потрібно шукати нові рішення. Тим паче, коли з'явилися нові виклики. Коли стало зрозуміло, що війна може затягнутися надовго і що російська агресія може не обмежитись Україною, у НАТО заговорили про оновлення алгоритмів безпеки і активно взялися розробляти більш сучасні доктрини. Новий оборонний план на випадок війни з Росією з'явився у липні дві тисячі двадцять третього. У ньому містилось більше чотирьох тисяч сторінок. Чотири тисячі сторінок – це багато, тому ми вибрали для вас основні пункти плану, з якими варто ознайомитись. Отже, Верховний головнокомандувач сил НАТО в Європі може ухвалювати рішення без попереднього звернення чи консультацій з керівними органами Альянсу. Це дозволить оперативно, без зайвої бюрократії, реагувати на ситуації. Країни з більшим військовим потенціалом відповідатимуть за допомогу країнам з меншими силами. Так, за Німеччиною закріплена Литва, за Канадою Латвія, за Великою Британією Естонія, а за США – Польща. Німеччина візьме на себе роль логістичного хабу, адже там розташовані заводи з виробництва та ремонту бронетехніки. Близько трьохсот тисяч військових перебуватимуть у стані підвищеної бойової готовності. NATO збільшить кількість військ на східному фланзі у зонах потенційної атаки Росії. В країнах Балтії та в Польщі створять бойові групи для підтримки національних армій. Наприклад, Німеччина висловила бажання розмістити у Литві військову бригаду кількістю до чотирьох тисяч солдатів. Східні кордони Альянсу посилять двома ешелонами. Перший – угрупування в сто тисяч військових з Норвегії, Польщі та країн Балтії. Вони будуть готові до передислокації на позиції зіткнення впродовж десяти днів. Другий ешелон складатиметься зі стратегічних резервів. Вони розміщуватимуться в Німеччині, і їхня передислокація на фронт займе від десяти до тридцяти днів. Наразі чинний штаб командування сухопутних військ перебуває у турецькому місті Ізмір. Є можливість створення другого сухопутного командування НАТО в німецькому Вісбадені. На фоні тиску на членів НАТО нового президента США Дональда Трампа в Альянсі стались додаткові зрушення у сфері безпеки. На саміті Альянсу в Гаазі у червні дві тисячі двадцять п'ятого вирішили збільшити безпекові бюджети країн НАТО до п'яти відсотків В В П. З них три з половиною відсотки безпосередньо на військові потреби, а півтори відсотки на більш широкі заходи безпеки. Увесь цей рух в напрямку посилення безпеки вплинув також і на ситуацію з окремими національними арміями європейських країн НАТО. Вони активно взялися за розбудову свого війська і підготовку до сучасної війни. А що Україна?
Звісно, Україна не може просто чекати, коли НАТО перейде на нові механізми безпеки і якимось чином розширить їх на нас. Або що старі домовленості типу Будапештського меморандуму раптом запрацюють так, як треба. Самі по собі безпекові зобов'язання – це вже інструмент стримування, щоб потенційний агресор двічі подумав про те, яку ціну йому доведеться заплатити в разі нападу на ту чи іншу країну. І щоб, якщо хтось таки наважився це перевірити, ну, наприклад, запустити шахед по території НАТО навмисне чи помилково, щоб агресор одразу отримав впевнену відсіч і назавжди забув про інші загарбницькі плани. Тому, коли йдеться про формат врегулювання збройного конфлікту з Росією, Україна наполягає саме на безпекових гарантіях. Ціна нової агресії Росії проти України повинна стати настільки високою, щоб росіяни навіть не ризикували пробувати, і щоб Україна знову не потрапила у пастку умовного Будапештського меморандуму два нуль. Вже зараз Україна намагається заключати безпекові угоди чи потак угоди про безпекові зобов'язання з країнами-партнерами таким чином, щоб ці угоди мали реальний зміст. Йдеться про предметну допомогу і підтримку зброєю, грошима, логістикою та іншими ресурсами, розвиток спільних проєктів В П К та військового співробітництва, інтеграції системи безпеки та оборони прямо зараз і на перспективу, а не просто про обіцянку засудити агресію чи висловити занепокоєння. І чим більше таких конкретних угод з гарантіями вдасться укласти, тим краще для нас. Також Україна прагне посилити співпрацю з НАТО і стати членом Альянсу, щоб отримати найбільш дієві з можливих на сьогоднішній день безпекові інструменти. Стратегічно важливий для нас результат всього цього процесу – опинитися всередині периметру системи європейської чи то пак євроатлантичної безпеки. Для Європи це також вигідно, адже українська армія зараз одна з найсильніших на континенті. Вона має досвід бойових дій, а український В П К має передові розробки, випробувані на полі бою. Ми вже зараз можемо бути суттєвим підсиленням європейських країн НАТО. Якщо вам сподобалось це відео, поставте на нього вподобайку. А ще обов'язково перейдіть на наш канал, щоб подивитись інші наші не менш цікаві відео. І розкажіть про них друзям.